Вітаю! Хочу познайомити вас сьогодні з сайтом, який дуже класно допоміг мені на уроці математики та на уроці читання. Саме на цьому сайті є дуже багато класних розмальовок, які можете обирати відповідно до смаків дитини, чим вона цікавиться. Ви обираєте будь-яку розмальовку, наприклад, я обрала котика, і е, можна дивитися відео, як розфарбовують, а можна і самим розмальовувати. Дуже класним є те, що її можна скачати, роздрукувати і е, можна розфарбовувати онлайн, давати доступ дитині, і дитина ж сама розфарбовує. Е, є номери від одного, на даному випадку від одного. І далі і навіть є підказки. Ці підказки можна вимкнути, а можна робити з підказками. Також є е, геометричні фігури різні, е, на букви, на вивчення літер, на закріплення літер. І так само на табличку множення, на табличку ділення та додавання та віднімання. Окремим є те, що чим більше кольорів саме на картині, тим більше завдань, тобто тут є навіть і позатабличне множення та ділення.